Рано вранці у селі на бабусинім дворі прокидаються усі, і тварини, і птахи, і великі, і малі. Півник голосно співає, все подвір'я оповіщає. Прокидатися пора, доброго усім вам дня. Разом з ним усі вставали, потягались, пострибали. Мама курка у садочку кличе дочок і синочків. Малята, сьогодні до нас у гості прийшла курочка Ряба. А ще курочка Ряба хоче поділитися своєю радісною новиною. У курочки Ряби з'явилися маленькі жовтенькі курчата. А в нашої квочки всі сини і дочки, маленькі, жовтенькі, слухняні клубочки. Малята, давайте розглянемо курочку з курчатами. Курочка велика, рябушка. Вона має голову, на голові червоний гребенець, дзьоб, очі. У неї є крила, тулуб, хвіст, лапи. Вона дбає про своїх курчат. Курчата маленькі, жовтенькі, пухнасті, їх багато. У курчат маленькі клювики. Вони піщать пі-пі-пі, а курочка велика, строката, і дзьоб у неї великий. Вона любить своїх курчат і кличе ко-ко-ко. Малята, курочок скільки? Одна, а курчат багато. Що вміють курчата? Щипати травичку, клювати зернятку, пити водичку. А де живе півник разом з курочкою та курчатами? У курнику. Наша пташина сім'я – це домашні або свійські птахи, які живуть біля людей, які їх годують, за ними доглядають, а за це курочки несуть нам смачні яйця. Малята, вам сподобалась розповідь про курочку та курчат?